Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі підписники, гості мого каналу, мої друзі, мої рідні люди, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 5 грудня 2024 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. Будь ласка, зробіть свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Дві карти, гляньте, для вас. Щось захотілося їм дві. Прошу, робіть вибір. Кому потрібно більше часу, кому для вибору більше часу, то ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас! Перший варіант. І так, енергетика дня, карта дня для вас. Карта дня, двійка жезлів. В цей день, хоча і карта енергія буде вогню, але по двійки жезлів ви будете в спокої. Я не скажу, що ви будете там, <laughs> метушні не буде, да? Ви будете більш детально вивчати якусь справу для прийняття рішення. Тобто, начало нового проєкту, наприклад, і ви будете щось детально, детально розглядувати, аналізувати, збирати інформацію, да? Але без дії. З чим це буде пов'язано? Що це буде за така ваша моніторинг, в якій сфері вашого життя? Давайте подивимося. Вибір, да? От якась карта сімерка кубків, це взагалі-то, ну, карта ілюзій, да? Але я б сказала, ну, часто в мене програється, що це карта вибору. Тобто дуже багато якихось є предложень, наприклад, вам, і ви повинні будете прийняти якесь рішення. І тому от саме в четвер ви будете, ну, перед вибором великим будете щось вибирати, підвішені, да, якісь такі, не можу, так багато предложень, не можу зробити вибір. Тому якийсь буде нерішучий день. Да? Не підвішена дії не буде. Да? Тобто поки отаке все висить, нічого не зможете прийняти. Але з позитивної сторони це теж такий день спокою. Тобто не буде ніяких хаосу, не буде спешки. Да? Ви будете аналізувати і будете в спокої.
Але ви ж повинні розуміти, що вибір за вами. І ви повинні правильно проаналізувати. Тому бажаю вам, мої дорогі одинички, зробити правильний аналіз для вибору майбутнього вашого вибору. Да? <laughs> Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої двічки! Карта дня на 5 грудня для вас. Карта дня, вісьмірка мечів, карта страху, ограничень, да, якогось такого невпевненості, карта неактивна, період такий сумніву, да? Начебто і все добре, і все зрозуміло, але ви боїтеся, карта страху і день страху. Повинні зробити перший крок, наприклад, або, може, і не перший. Прийняли рішення і треба двигатися, а ви боїтеся. Просто страх. І такий буде і день, такий з ограниченими можливостями, скажімо так. Да? Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Це енергія або людина. Це людина. Це буде зв'язано, можливо, з вашим чоловіком, можливо, з вашим начальником, або впливовою людиною, або мужчиною знаку зодіака, козероги, тельці або діви можуть бути. І що з цим мужчиною? А от з цим мужчиною будуть у вас якісь відносини, які будуть переходити на інший рівень. І ви будете, можливо, цього переходу будете дуже, вам цього хочеться, але ви боїтеся, щоб це зробити. Да? По карті восьмерка мечів, то есть, вроді би й надо, а страх. Страх, який, понімаєте, перед якимсь майбутнім, да? Незрозумілим, якимись перспективами майбутнього з цим чоловіком. Це може чоловік бути, я ж говорю, що може бути і ваш начальник, а може просто чоловік. Але це такий чоловік з грошима, такий впевнений в собі, да? Має статус і сильна людина. Да? Тому от з ним буде у вас у четвер можливі якісь зміни у вашому житті, взаємодії вашої, і ви трошечки будете цього боятися. Це один із варіантів, який можливий у вас в цей день. А взагалі, я ж кажу, карта буде карта страху, обмеження і страху. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мої відео.
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Карта дня для вас. І, вибачте, будь ласка, у нас розговорчива собака. Прошу вибачення, собачка в нас розговорчива. Так, трічки, мої дорогенькі, вибачте. Карта дня, енергетика дня у вас королева кубків. Королева кубків – це успіх, це, знаєте, це ваше задоволення. Це ви будете щасливі. Якийсь день такого емоційного наповнення, відчуття себе цілісною, люблячою, такою жіночність ваша. Да? Якщо дивляться чоловіки, то, можливо, ви будете восхищатися своєю другою половинкою, своєю жінкою, там, ну, людиною, яку ви кохаєте. Да? Або, наприклад, якщо у вас такої немає, то появиться в цей день, <laughs> можливо, у вас таку, в когось замітите таку людину, жінку, яка вам сподобається. А взагалі для жіночої половини моїх глядачів, то це карта, я ж кажу, душевного якогось такого наповнення. Карта любові, любові, може, до себе, може, до когось, да? Але це також карта успіху, задоволення, отсутствия якихось таких тривожних, невпевнених кроків в вашому житті. Давайте подивимося, будь ласка, з чим це може пов'язати. Що це таке буде в вашому житті, що вам дасть у четвер таке наповнення, да? Відчуття себе коханої людини. Да? Якась до вас якийсь посил, да? Енергетичний, карта туз жезлів, такий якийсь буде нове починання, якась дія до вас. Да? Щось будуть до вас хтось загравати, да? <laughs> Будуть якісь предложення, да? А може навпаки, наприклад, ви можете різко сказати, та задовбали ви всі, треба мені уходити від вас. Да? Такий різко рішив, вирішив і пішов. Або, наприклад, знаєте, ще такий буде, може, варіант, знаєте, ой, уйду, да, там, все, піду. Потім така, чи може не піду, знаєте, двойка така, то треба ще подивитися, а потім такі, ні, піду. <laughs> І пішли, і пішли. Знаєте, і такі на душі так хорошо, хорошо стало. Ну, йти можна від кого хочете, да? Можна від проблем, можна від людей, да? Від якихось відносин, від усього. Але незалежно від того, від кого ви будете там уходити, да? Від якоїсь ситуації чи від людини, ви получите від цього задоволення. Навіть якісь битові проблеми, від яких ви скажете, ну я сьогодні не буду це робити, я зроблю це завтра, да, наприклад. І це буде вам задоволення, і ви будете щасливі. От у вас буде наповнений такий якийсь трошки день пофігізму, я скажу так, мої дорогі трієчки. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, дякую, мої дорогесенькі, до зустрічі. Вітаю вас, мої четвірочки. Карта дня на 5 грудня для вас. Дві карти у вас. Вау! А карта дня для вас, карта справедливості, четвірка жезлів. Це сочетання, я б сказала, якесь позитивне рішення, буде якесь рішення государственне, те, яке вам принесе радість. Да? Якісь, можливо, у вас якісь є спорні питання, може судебні, може якісь з держслужбами, зв'язані з державною службами, да? Неважно, ви, госслужби, ви розумієте, державні, да? І рішення по цьому питанню принесе вам задоволення, якесь свято. Тобто ви будете задоволені якимсь рішенням. Давайте подивимося, що це таке може бути, з чим це може пов'язано. Це фінанси, чи це, напевно, особисте життя. Да? Це з чимсь минулим. Це з чимсь минулим, те, що тягнеться із минулого. Да? З минулого от вам прийде якась вістка, може, можливо, ви вже або возвратна, получите звістку, наприклад, що, ну, вернуться там, да, якась, чи поїхати кудись, да? Було якесь ограничення, а потім можливість поїхати. Да? Але я вам хочу сказати, що день, енергетика дня така буде, якщо у вас будуть виникати якісь спорні питання в цей день, в четвер, то вони будуть вирішуватися в вашу пользу по цим двом картам. Да? Тобто любі спорні питання вирішуються. Але також ця карта правосуддя є картою Це старший аркан, і ця енергетика, вона, що посієш, та й пожнеш. Да? Тобто в цей день карма прилітає бистренько. Да? Тобто зробив погано і по шиї зразу получив так в ответочку, да? Бистро це все. Тому прошу вас, дорогенькі мої четвірочки, аналізуйте свої дії і свої слова. Бо це день кармічно активний, скажімо так. Дякую, дякую, мої дорогесенькі четвірочки, що ви зі мною, що дивитеся мої прогнози і мої карти дня. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!